Трагедія у дитячому будинку сімейного типу у селі Цибульківка Царичанського району. Глава сімейства зарізав прийомну доньку і дружину, а потім наклав на себе руки. Чиновники в один голос твердять, родина благополучна, позитивно характеризується соціальними службами та й в міліцію жодного разу не надходили тривожні сигнали. Все сталося через сварку, проте, за словами сусідів, батько здавав дітей на роботу в найми і навіть лупцював їх. Що буде з іншими дев'ятьма дітьми, а також з будинком, в якому вони проживали, дізнавались наші журналісти. Із грудня минулого року родина Довибранів отримала право на створення будинку сімейного типу. Окрім своїх чотирьох, в них тепер ще семеро дітей. Сім'ю регулярно перевіряють соціальні служби. Жодних скарг. І от раптом сварка батька із прийомною донькою перетворилася на криваву драму. На очах у дітей чоловік ножем вбив чотирнадцятирічну дівчину, а потім матір, яка кинулася її захищати. Сам же повісився на дворі. В облдержадміністрації, де не перший рік агітують створювати прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу, перевіряють роботу відповідальних служб.
Мы из этой трагедии должны сделать правильные выводы, дать соответствующие рекомендации и усилить, конечно же, сопровождение данных семей.
Родина в цілому позитивно характеризувалась, стверджують в міліції. Глава сімейства Олег не мав згубних звичок, а причину скандалу, яка призвела до трагедії, з'ясовує слідство.
Вони накривали стіл, стояла тарілка з борщем для всіх дітей вже на столі. Трагедія на рівному місці з нічтожного якоїсь, незрозумілої якої поки причини.
У жителів Цибульківки на родину Довибаран своя характеристика, і вона суттєво відрізняється від офіційної. Глава сімейства останнім часом ніде не працював. Жили на гроші з державної допомоги на дітей. За словами сусідів, скандали і бійки у родині траплялись регулярно.
Тож очі вже.
А як шланга вода розірветься, що він робив?
Та, та це ужас. Вони летять усі.
Якщо розірветься шланга, воду поливає, він б'є всіх.
Вони летять, вони летять, летять з двору, щоб він не побачив, тому що це буде страшно.
Він бив усіх. Він був неадекватний чоловік. Його знали, знали. Я не знаю, чого що скривалось. Ми починали, там ще однієї жінки, ми починали навіть їздити, жалілись. Вони усиновили цих дітей, і там пішло. Пішла вся агресія на дітей. Діти рабували не тільки вдома, а й рабували по людях, собирали клубніку, малину.
Сусідка із будинку навпроти стверджує, що в Олега були психологічні проблеми. Жінка бачила, як той знущався не тільки над дітьми, а й над колишніми співмешканками і дружинами. Люди навіть звертались зі скаргами у відповідальні органи, а потім були здивовані, як чоловіку із проблемною психікою довірили будинок сімейного типу.
Все знали. Все знали в сельском совете, все знали в школе, все учителя знали. Все люди, которые живут. Я, конечно, с себя тоже вины не снимаю. Я, когда это случилось, я очень плакала.
Фахівці районного центру соціальних служб не пригадують, щоб до них з цього приводу хтось звертався. Тут розповідають про регулярні відвідини сім'ї, в якій до двадцятого липня все було добре.
Ні, до нас ніхто не звертався. До нас ніяких абсолютно звернень не було. Нашим фахівцем відвідувалися регулярно. В момент відвідування нічого не Предсказувало біди ніякої.
Дев'ятьох дітей, які стали свідками вбивства, відправили на реабілітацію в один з оздоровчих центрів області. Хлопчики і дівчатка, що пережили криваву трагедію, виявили бажання жити разом. Їм тепер шукатимуть нову прийомну родину. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.